Доброго ранку на каналі Файні квіти, городина, садочок, ранковий випуск щоденника важливих справ на 3 та 4 березня 2025 року. Сьогодні 3 березня. Зростаючий місяць буде знаходитися в знаці Овен до 12 години 38 хвилин, а потім перейде в знак Телець. І вже після 13 години 30 хвилин ми вже сьогодні можемо розпочинати посіви насіння на розсаду овочів та квітів. Це все вершки повинні бути. Пам'ятайте, це перша фаза. Тому сіємо насіння таких культур на розсаду: томатів, перців, огірків, баклажанів, капусти, квітів, зелених культур і інших вершків. Саме після 13:30 вже можна розпочинати нарізати і укорінювати живці. До речі, нарізання живців в цей час – це виключення з правил. Далі можемо працювати після 13:30 з розсадою, пікіровку, перевалку, пересадку робити. Можна пересаджувати кімнатні рослини, проводити щеплення, поливати та проводити підживлення рослин будь-якими добривами. Але вже не можна проводити обрізку саду та зелені операції на будь-яких рослинах. Ще раз підказую, нарізання живців – виключення з правила. Нарізаємо рівно стільки, скільки треба. І все. Захист рослин від шкідників та хвороб проводимо будь-якими препаратами. 3 березня сьогодні сприятливий день для різних заготівель, а вже після 13 години 30 хвилин можна вже квасити капусту. Завтра, 4 березня, зростаючий місяць буде знаходитися в знаці Телець. Весь світовий день і взагалі всі 24 години можна буде продовжувати роботи, які ми розпочинали 3 березня. Тобто можна продовжувати посіви насіння на розсаду овочів та квітів, томатів, перців, огірків, баклажанів, капусти, квітів, зелених культур та інших вершків. І можна нарізати і укорінювати живці, працювати з розсадою, пересаджувати кімнатні рослини, проводити щеплення, поливати та проводити підживлення рослин будь-якими добривами. Але нагадуємо, це вже перша фаза, не можна проводити обрізку саду та зелені операції на будь-яких рослинах. Нарізання живців – виключення з правил. Захист рослин від шкідників та хвороб проводимо будь-якими препаратами. 4 березня – сприятливий день для різних заготівель і для квашення капусти. Важливо для здоров'я на 3 та 4 березня.
Тут будуть працювати енергії тільця, тому не використовуємо для харчування молоко, свіже молоко будь-яке і навіть магазини. Не використовуємо будь-яке вершкове масло для харчування, соління, борошняні вироби, каву, солодощі і алкоголь. Що ж можна приготувати смачного і корисного? Готуємо страви із риби, з морепродуктів, печінка тріски. Оце гарний час, завжди в тільці, так і хочеться ці шуби зробити, різні салати овочеві. Тож робимо і готуємо хто що хоче. Готуємо вівсянку, вона буде корисна. Їмо молочно-кислі продукти, всі доступні овочі та фрукти в будь-якому вигляді. І п'ємо чаї з ромашкою, з лимоном, з шипшиною, з м'ятою, шавлією. І бажаємо вам всім смачного. На цьому ми завершуємо наш ранковий випуск. Божого благословення вам на цей чудовий день. Усіляких-усіляких вам гараздів, щастя вам людського, здоров'я вам міцного, миру та добробуту і обов'язково тепла та затишку у ваших оселях. Ну що ж, зустрінемося ввечері. На все добре. До зустрічі!